Ще раз скажемо слава нашому Господу за те, що Він є добрий, обновив над нами свою милість сьогодні, працює над нами, говорить з нами. І сестра вже тим чудовим віршем поклала перший камінець в цій завершальній сьогодні проповіді. Поговори зі мною, мій Господь. Ми до кінця навіть не усвідомлюємо, наскільки ми щасливі, це, мабуть, не зовсім влучне слово, в тому, що Господь дав нам унікальну можливість чути Його голос. Свого часу Ісус Христос сказав, що вівці мої зможуть це, будуть мати змогу, будуть мати можливість, вівці мої будуть чути мій голос, сказав Ісус. І хто з нас на місці цьому, хто з нас пережив, коли в твоє життя, в твій дух, в твоє серце говорить Бог, ви це розумієте. Брат переді мною вже говорив про ті речі, коли ми можемо сказати, я тебе розумію, хоча все рівно бути далекими від розуміння. Хто пережив, коли реально з тобою говорить Бог, це буде в різний спосіб, каже нам послання до євреїв багато разів, і різними способами говорив Бог до людей. Сьогодні не про це проповідь. І от, власне, ті, хто вкусив і попробував, як це, коли з тобою говорить сам Бог, і приходить якийсь, як брат говорив, період пустелі, коли ти, здається, не чуєш Бога. Людину, яка знає, як це чути Бога, і якийсь вже довший час вона його не чує, це не може не хвилювати, це не може не тривожити, це не може не викликати цієї молитви, цього прохання, цього благання. Поговори зі мною, мій Господь. Хтось якось сказав, що коли Бог мовчить, це не означає, що Він не говорить. Дуже часто просто ми його не чуємо. Якось в одному зібранні Господь через пророче слово сказав до мене, каже, сину мій, зроби затишок в серці своєму. А я буду говорити з тобою, а ти будеш чути мій голос.
Часто є дуже багато перешкод, які не дають нам просто змоги зосередитись на Бозі, зробити затишок в своєму серці, щоб почути, що Він хоче сказати. Ви знаєте, в більшості випадків це є правда. Коли ми не чуємо Бога, це не значить, що Він мовчить. Просто ми його зараз не здатні почути. Але в житті бувають реальні ситуації, коли Бог справді мовчить. І не раз, коли Бог мовчить, людям здається, що його немає. Мені доводилось спілкуватися із віруючими навіть людьми, які проходили дуже непрості життєві ситуації. І вони задавали мені таке глибоке, болюче питання. Брат Юра, скажи чесно, Бог є? А люди, які десятки років в вірі, читають Писання, моляться, другим розказують щось. Но настільки обставини пресом їх роздавлюють, і їм так хочеться, щоб Господь з ними поговорив, а відповідь німа тишина. І вона розбиває людину, і людині здається, можливо, його взагалі немає. Знаєте, друзі, навіть з життєвої практики, я думаю, що ми розуміємо, що мовчання – це теж мова. Коли ми навіть в людських стосунках один з одним, коли ми мовчимо, ми тим самим про щось говоримо. Коли я мовчу, зі мною хтось спілкується, я мовчу, це означає, я розумію тебе з півслова. Моє мовчання про це говорить. Коли я мовчу, я тим самим говорю, що я просто не маю що тобі сказати. Я не можу підібрати слів. Пам'ятаєте, коли прийшли потішителі до Йова? І їхнє мовчання говорило, ми не маємо що тобі сказати просто в тих обставинах. Коли я мовчу, це означає, що я на тебе образився. Не знаю, чому кажуть німецька мова.
Я мовчу, і тим самим я даю зрозуміти, я не хочу з тобою говорити. Моє мовчання – це моя мова, вона про щось говорить. Брат Роман не раз на розборі слова любив згадувати про одну сім'ю, про їхній такий унікальний спосіб таких спілкування, глибокого взаєморозуміння в сім'ї. І про них говорили, про цю сім'ю, кажуть, що він, чоловік, він мовчить, а вона його слухає. Його мовчання багато про що говорить, вона вміє чути його, коли він мовчить. Мовчання – це теж мова. І знаєте, сьогодні ключове питання цієї проповіді. А коли мовчить Бог, що в цей момент чує людина? Що чує людина, коли Бог мовчить? Знаєте, порою, коли замовкає Господь, в людському серці починають доволі голосніше говорити інші голоси. І от про це сьогодні ця проповідь. Що чує людина, що чую я і ти в той момент, коли замовкає Господь. Книга Псалмів, 27, в деяких перекладах 28 псалом, перший вірш, каже Давид до Господа. «До Тебе я кличу, о Господи, скеле моя, не будь же безмовним до мене, бо коли Ти замовкнеш до мене, я стану подібним до тих, хто сходить до гробу». Що відчував Давид? Що переживав Давид, коли мовчав Бог? І Давид тоді чув, що я покинутий, я залишений, я забутий. Господи, не мовчи, не мовчи, Господи, бо якщо Ти не заговориш, я буду як той, чиє життя закінчилось, як ті, хто сходить до гробу. Ми читаємо ще один псалом, 49-й псалом. В цьому псалмі Господь багато що говорить про людину, яка грішить. І там в різних віршах про різні випадки гріховні життя цієї людини. І потім Бог підводить до підсумка. І для нас сьогодні ключовий вірш, це 21-й вірш 49-го псалма. Каже Господь, ти все це робив, я мовчав.
І що почув цей грішник, коли Бог мовчав? Він грішив, Бог мовчав. І він собі подумав, що Бог такий самий, як я. І в мовчанні Божому він прочитав, значить, все нормально, так нормально жити, так можна жити. І Господь говорить, ти це робив, я мовчав. І тобі здалося, що я такий самий, як ти. І каже далі Господь, це не так. Вважай, тому що коли я вже вхоплю, вже не буде такої сильної сили на землі, яка зможе вирвати тебе з моєї руки, з руки караючої. От Бог мовчав, а людина почула, що це можливість, це вседозволеність, це безкарність. Перша книга Самуїлова, 28 розділ, описує нам історію про те, як Саул далеко відійшов від Господа. Війна прийшла на землю ізраїльську, і шостий вірш говорить нам про це. Це людина, яка в свій час чула Бога, з якою говорив Господь, який знав, як питати Бога, який знав, коли Бог відповідає, як прийняти його відповідь. І в цей момент він кличе до Бога, він шукає відповіді Божої. І шостий вірш говорить, і питався Саул Господа, але Господь не відповідав йому ні через сни, ні через Урім, ні через пророків. І на Саула напав страх. Війна, Бог мовчить, що робити? Він, здається, до крайніх мір він іде, шукає ворожку, щоб та сказала, що робити, як бути в цій всій ситуації. В житті Саула мовчав Бог, і в цьому мовчанні Саул почув страх. Ми згадували сьогодні про Йова, в якого була купа запитань після того, як це все життя його обрушилось, просто повністю обрушилось. Все, куди не глянь, по всіх сферах життя, повна руїна. І він не розуміє, чому. І він задається маса болючих запитань. І він говорить, якби я знав, де можна знайти Господа, де він? Я би з усіх своїх останніх сил, я б туди прямував, я б туди добрався, я б задав йому питання, я би хотів почути, Господи, чому? Де його знайти, де його шукати? І Бог мовчить якийсь період часу.
І в його серце приходять різні думки, різні голоси. Це Господь тебе карає, це Він поставив мене як мішень, і його ці огняні стріли прямо в нирки мої входять. Він не розуміє, що відбувається. І до певного моменту Господь мовчить. І в цьому мовчанні Йов чує відчай, безвихідь. Що робити? Ми читаємо, прийде момент. Божий Син, помираючи на хресті, скрикне: Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене? Оця нитка, цей міцний зв'язок, який ніколи не переривався. Я й Отець ми одне. Ти завжди чуєш молитву мою за земного життя вже свого Ісус Христос. Цей зв'язок постійно переживав з Отцем. Но зараз на хресті щось обірвалося. І оце питання: Боже мій, Боже мій, чому ти покинув мене? Дорогі брати і сестри, сьогодні кілька запитань. Хай Господь потрібне запитання направить в твоє конкретне серце. Чи відчував ти коли-небудь, як це говорить Господь? Можливо, серед нас є люди, які ніколи над цим не задумувалися, що Бога можна почути, що Він про щось говорить. Можливо, все, що Він сказав, це написано в цій книзі. Господь може говорити і в щоденному житті. Можливо, для когось буде актуальне запитання, можливо, в твоєму житті перестав лунати Господній голос. Чи нормально це для тебе? Чи не турбує це тебе? Чи не тривожить це тебе, що Господь мовчить? Нехай Господь благословить. Якщо ти вже давно не чуєш, що Господь говорить в твоє життя, що ти чуєш, коли мовчить Бог? Страх, відчай, розчарування, безвихідь, вседозволеність. Які голоси лунають замість голосу Божого в серці, коли мовчить Бог?
Знаєте, в цьому навіть зібранні для когось може здаватися, Бог мовчить. А навіть оцим служінням, цими чашами, цим хлібом безмовно говорить Бог. Він говорить про те, наскільки сильно Він тебе любить. Це слова, які свого часу, схоже, Господь сказав до Хоми. Подивись на рани мої, подивись на руки мої, подивись на бока мого. І сьогодні свідками цих страждань Христових Господь говорить: подивись, я цим вином і цим хлібом я говорю, наскільки я люблю тебе, бо що віддав життя за тебе. Бог Отець сьогодні через цей накритий стіл, через цю святу трапезу нагадує кожному з нас, а можливо, у когось вперше цей голос лунає в серце, так, бо я полюбив цей світ, що віддав свого сина. Сьогодні я говорю про це цією чашею, цим хлібом, що я так полюбив цей світ, що я віддав свого сина, улюбленого єдинородного, щоб кожен, хто увірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Сьогодні Господь говорить, наскільки сильно Він нас полюбив, і написано в Писанні, що Він нас полюбив ще тоді, коли ми були грішними. Сьогодні про все це говорить до нас Господь. Тільки чи серце наше готове його почути? Можливо, ми зараз ще біжимо в суєті, як є чудовий християнський псалом. Зупинись! І серйозно подумай. І так нема часу зупинитись. Ми біжимо. Думками своїми ми вже десь за стінами цієї будівлі, ми вже десь плануємо, як пройде день далі, ми вже десь плануємо, що буде завтра, ми вже плануємо роботу на цілий тиждень. Зупинись! Сьогодні Бог тут, серед нас, на цьому місці, тут і зараз, який хоче говорити з нами разом, як з церквою, і з кожним, зокрема, персонально, як з особистістю. Зроби затишок в своєму серці і почуй, що в твоє серце хоче сказати Господь.